Слава Богу, дорогі браття та сестри! Життя продовжується. І Господь нам дарує ось такі чудові миттєвості для того, щоб побачити, хто ми з вами є. Чи являємося ми віруючими православними християнами, чи лише зовні славимо Господа, а серце наше далеко стоїть від Нього. Ми сьогодні з вами знову будемо говорити про християнство, про цінності, які проповідував нам сам Господь. І таким чином будемо дякувати Господі за такі миттєвості, коли ми можемо один одному подарувати радість.
Селище Колки заснував князь Роман Мстиславович як місто у дванадцятому столітті, і спочатку воно називалося Романів. Коли ж містечко згоріло в пожежі, то залишило по собі лишень обгорілі кілки. Відбудувавши місто, люди дали йому нове ймення – Колки. Місцева православна святиня – Хрестовоздвиженський храм. Прихожани вірять у перекази старожилів і припускають, що церковця ця має аж чотириста літ. Але історичні папери вперто наполягають на даті освячення в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Найочевидніше, храм будувався за кошти православної громади. З цих світлин дізнаємося, якою святиня була в часи Першої світової війни.
У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — шістнадцятому роках храм переживав тяжкі часи, тому що е, е, у нашому містечку якраз проходила частина Брусиловського прориву Першої світової війни, і тут велись активні бойові дії.
В храмі самому був розміщений госпіталь австрійської армії. Ось, і він зазнав великих руйнувань. Було знищено, е, була знищена практично вся покрівля храму. Дзвіниці, покрівля дзвіниці була пошкоджена.
Повністю відновити та заново освятити храм вдалося лише у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. До цих пір в ньому моляться перед святинями, створеними в ті часи місцевим іконописцем Іваном Гущиком.
Він корінний колківчанин, закінчив Варшавську академію художеств. На даний час у нас в храмі є ікона «Моління о чаше», написана саме Гущиком, вона знаходиться у вівтарі. І в церкві є композиція Воскресіння Ісуса Христа.
Богослужіння в цій святині не припинялися у Другу світову війну. Історії відомо, що впродовж малесенького відтинку часу Колки навіть були столицею окремої держави.
І коли в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, з березня по листопад, повстанці звільнили Колки і навколишні села від німецьких загарбників, утвори-, утвори-, утворивши легендарну Колківську республіку, в храмі богослуження не припинялося. Він відігравав велику роль у духовному зміцненні, окормленні віруючих людей, і самих повстанців, їхніх сімей, і простих людей. Е, у листопаді сорок третього року гітлерівці знищили, ліквідували Колківську республіку. Ось. А в сорок четвертому році, як ви знаєте, Україна була звільнена від німецьких загарбників, і храм все ж таки не закривався.
Але на колківчан чекало нове випробування. Місцевий священик помер, влада храм закрила, люди приходили сюди молитися і докладали зусиль, щоби безбожники не осквернили цієї святині. Так тривало п'ять років.
А потім люди старшого віку їздили і в Москву, і в Київ, і вимагали, щоб нам дали священника. Тоді у нас став служити священник.
Пані Раїса ходила до цієї церковки ще за радянських часів і за це мало не позбулася роботи, бо працювала секретарем-друкаркою в райвиконкомі. Ті часи минули, і сьогодні Раїса Гущик співає в церковному хорі.
На Різдво тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в цьому храмі заспівав ще один хор «Благовіст». Він об'єднав в церковному співі місцеву інтелігенцію. В основі хору професійні музиканти. У двохтисячному році хор став переможцем обласного фестивалю церковних піснеспівів та привіз до храму винагороду від владики Ніфонта список Почаївської ікони Богородиці. Майже двадцять років «Благовістом» незмінно керує пан Микола Горбач.
Відчуваємо велике духовне піднесення в першу чергу. Просто, знаєте, ми, ми розпочинали в такий час, коли починала відроджуватись, в принципі, духовність в народу, бо то після того всього, після тої комуністичної всякої заборон і, і так далі, людина відчувала вже потребу в тому бути тут. І я так, можливо, не скромно, але так думаю, що то велика заслуга навіть того хору в тому, що багато, через той хор багато людей прийшли до церкви, прийшли до храму і в якійсь мірі це допомогло їм навернутися до духовності.
До церковної співанки в Колках залучають і молодь.
Ми взяли, поставили тенісний стіл біля церкви. От приходили грати теніс, разом з тим тренувалися співати.
Декілька років назад от, протоієрей Олександр і наші молоді люди заснували е, якби, молодіжне зібрання, на якому ми вивчаємо от, Біблію, е, божественну літургію, розбираємо, які символи, що означає. От. Е, ще в нас е, проводиться якби, е, така акція от, благодійна. Ми збираємо одежу, люди, прихожани наші приносять одежу, яку ми потім роздаємо нашим колківчанам, які в цьому, в цьому потребують.
Корінний колківчанин і молодий клірик цього храму Михаїл Анісімов. Ще хлопчиком він прислуговував батюшці в цій церкві та тільки припускав, що може стати священником. Але в житті Михайлика трапилася подія, після якої він обрав священницьку дорогу, не вагаючись.
Одного разу після служби на Колківський праздник, це було двадцять сьоме число, двадцять сьоме вересня, Христове Воздвиження. Я прийшов з храму, і ми з братом, оскільки ми перебралися, були в іншу нову хату, ми з братом хотіли поїхати до своїх друзів, там, де ми жили раніше, і ми потрапили в аварію. От, йому давали п'ять відсотків на виживання. А мені трохи більше, крізь підсвідомість таку молився там, за брата молився за себе. Потім в лікарні, коли прийшов до свідомості, я теж мене, мені подарували іконку архістратія Михаїла, ззаді була молитва. Я постійно її читав.
Ну, і таким способом, коротше, це допомога Бога була наша, щоб ми вижили. Де, думаю, буду віддячувати Богу, скільки буду жити на цьому світі. Владика спитав мене одного разу, чого я в монастир не пішов. От, а я собі думаю, я до того просто ще не доріс. Потім, коли став священником, я реально розумію, що монастир і священство – то, мабуть, одна й та сама ланка.
Завдяки ентузіазму місцевих священників в Колках запроваджено три класи недільної школи для малечі та біблійні курси для дорослих.
Люди, які хочуть щось дізнатися про священне писання, про церковне життя, про церковні правила, про молитву, вони приходять, і ми з ними спілкуємося, розповідаємо.
Паломництво на велосипедах – ще одна сторінка в житті Колківської парафії. У такий спосіб молоді колківчани побували в Почаївській лаврі та монастирях Волині. Ці заходи відбуваються під керівництвом та за участю місцевих священників. Настоятель отець Олександр тут всього п'ять років, але зумів за цей короткий час заслужити авторитет та повагу в селищі. Дбаючи про своє духовне збагачення, громада не забуває й про земні проблеми своєї святині. Її коштом поступово здійснюється капітальний ремонт храму. Минулого року кипіла робота з надвору, а надалі в планах колківчан реставрація карнизів та нові внутрішні розписи.
Наш молодий отець Олександр затіяв дуже велику справу, і при, до його керівництву, під його терпінням, під його силою і здоров'ям і добротою сьогодні вже над нами є криша. Ось моя сусідка ходить уборку робити, Катерина Федорівна, каже, вона так близько живе, каже, вийду рано, вже батюшка стоїть на стінах храму. Вечором, каже, заходжу вже в хату, літом вже темненько. Він каже, ще, що вже, каже, він там робить? Богу молиться, щоб скоріше ремонт зробити, щоб ми були здорові, щоб ми мали силу приходити, допомагати йому.
Ми дуже дякуємо своїм батюшкам за їхні молитви, які вони рано й ввечері возносять за нас грішних в небо.
Людина не може жити без води та їжі. За певний проміжок часу, не вживаючи чи їжу, чи не п'ючи воду, людина просто-напросто помре. Звичайно, смерть – це щось страшне для людини. Але для віруючих людей це лише мить, це лише двері, через які пройде кожна душа для того, щоб перед лицем Господнім дати відповідь за своє прожите життя. Більш страшніша смерть – це духовна. Коли людина забуває про небесне, про ті цінності, які проповідував Христос, і, забуваючи про це, звичайно, духовно помирає.
Людина помирає духовно і без причастя. Тобто, коли вона в таїнстві Святої Євхаристії поєднується з Богом, вона духовно живе. Коли вона забуває про Бога, коли вона не зустрічається з Ним в таїнстві Євхаристії, людина помирає. Звичайно, зовнішньо це непомітно, але ми часто бачимо, що така людина веде себе в більшості, в принципі, випадків аморально. Дехто може заперечити, що батюшка, все ж таки є люди, які не вірять, але морально себе ведуть правильно. Так, бувають і такі випадки. Але коли людина з Богом, вона живе благодаті Святого Духа. Біля такої людини добре. Моральна людина, вона живе лише для себе. Звичайно, вона може дарувати радість і іншим, але цієї благодаті Святого Духа, яка є в християнстві, яку дарує людина, котра живе з Богом, немає ніде. Тому ми з вами сьогодні в нашій телезустрічі поговоримо, в частності, про благодать. Яким чином отримати цю благодать? І відповідь на ці запитання нам дає Святе Письмо, і в частності сам Христос. Він залишив для нас з вами одну, але важливу молитву «Отче наш». Її знає кожен християнин. Її вчать навіть маленькі діти в недільних школах та, звісно річ, і в своїх домівках. Але ми знаємо, що святі отці для нас залишили цілі правила, залишили молитви, через котрі вони самі наблизились до Господа. Сьогодні ми запитаємо наших молодих людей, що таке вечірнє та ранкове правило, і чи, в принципі, виконують вони його, і чи знають щось про нього. Без молитви ми не можемо жити. Молитва поєднує нас з Богом. Тому ми знову в навчальному закладі і послухаємо, що нам скажуть молоді люди.
Ранкове і вечірнє правило, на мою думку, це молитва, це звернення до Бога, в якій ми, ну, в значній мірі просимо Його допомогти рідним, зберегти рідних, надати їм здоров'я, щастя. А друге – це просто звернення до Бога. І не з проханням, а просто щоб порозмовляти з ним, розказати там про свої потреби і просто порозмовляти.
Перш за все, розмова з Богом, адже ми не кожного дня можемо відвідувати храм, костел. І перш за все, це розмова з Богом не для того, щоб щось просити, а просто для подякувати і прийняти те, що в нас кожного дня відбувається.
Кожна віруюча людина повинна починати і закінчувати свій день із Божого благословіння. Ранкова молитва – це є таким чином благословіння на, на, на якісь труди людські на цілий день. Вечірнє ж молитвене правило – це є як нібито Підсумок свого, всього свого дня, узагальнення його і визнання перед Богом всіх тих позитивних і негативних вчинків, які ти зробив за день, і таким самим прощення гріхів для того, щоб із спокійною совістю і чистим серцем лягти відпочити спати.
Слава Богу! Дорогі брати і сестри, любі наші молоді друзі, шановні волиняни. Віруючі люди живуть завжди з Богом. Чому з Богом? Тому що вони мають через молитву спілкуватися з Господом. Молитва – це розмова з Богом. Але є ще інша розмова з Богом. Це коли ми читаємо Святе Письмо, читаємо Євангеліє, то тоді Господь розмовляє з нами. Що таке вечірнє і ранкове правило для мирян, тобто для вас? Миряни – це ті люди, які не зв'язали себе монашеськими обітами. Це не монахи, не монахині. Всі люди, які живуть життям таким мирським, в супружому житті, діток мають, поле мають, худобу мають, все інше, це люди мирські. Тому часто в нас інколи так буває невірний такий розказ і думка така, от кажуть, це мирські люди, а ми не мирські, ми якісь вибрані. Так от всі люди, які не мирські, вони не живуть у міру, вони живуть в монастирях. Вони відріклись від міру, від світу цього і всіх його насолод, і пішли в монастир спасатися. І тому вони духовні або монастирські люди, вони не мирські, а всі ми, які загружені суєтою цього світу, земними роботами, усі ми являємося мирськими людьми. Для мирян вечірнє і ранкове правило – це положені молитви. Є молитви ранкові, цілий ряд молитв, які займають хвилин п'ятнадцять-вісімнадцять, щоб помолитися. І є молитви вечірні, також цілий ряд молитв. Це як дихання. Кожна віруюча людина, грамотна людина, має вранці прочитати ці молитви ранкові і ввечері прочитати їх. Можна їх читати із молитвенника, то знай, що ти не помилишся. У цих молитвах ти й подякуєш Богу, ти й прославиш Бога, ти й покаєшся в гріхах, ти й попросиш у Бога прощення, ти й помолишся за когось, ти й похвалиш Господа.
А в своїх молитвах можеш від себе своїми простими словами також сказати подяку Господу, аби виразити своє серцеве чи душевне прохання. Це залежить від тебе, і написано в Писанні, молитву дає Бог молящемуся. Якщо ти молишся від щирого серця, то Господь даватиме тобі молитву. Чому ми читаємо правило? Читаємо з книжку молитви, тому що кращої молитви, як зложили, склали святі отці, ми вже не зложимо. Ми не помолимося так. І кожне слово тої молитви треба пропускати не просто тільки на язиці, а крізь серце, крізь розум, крізь всю свою сутність. Таким чином молитися так, щоб не тільки сотрясати повітря, а щоб молитва твоя досягала як луч до самого небесного престолу. Це для віруючих мирян. Вечірнє і ранкове правило, коротенька молитва. Буває так, що є багато зайнятості, багато роботи, людина втомилася, прийшла вже увечері пізно, втомлена вся, змучена, голодна, холодна. І треба ще правило читати вже так, очі зліпаються, спати хочеться. Ось тут можна себе трошки пошкодувати, помолитися хоча б коротенько, подякувати Богу за пройдешній день, попросити у Бога прощення за якісь помилки і, проконтролювавши своє минуле життя за пройдений день, попросити у Бога благословення і лягти відпочивати. Вранці проснувшись, також подякувати Господу за нічку і попросити у Бога благословення на грядущий робочий або навчальний день. Але обов'язково треба молитися. Обов'язково. Адже все творіння звертається до свого Творця. І птахи, і звірі, і комашки, навіть і рослинки. Всі вони прославляють свого Творця. А людина, мала, мало чим зменшена від ангелів, славою і честю увінчанна, вона тим більше повинна молитися. Молитва – це дихання душі. Молитва – це розмова з Богом. І чим більше розмовляєте з Богом, тим для нас буде краще. Але треба завжди знати, про що розмовляти з Богом і як розмовляти з Богом. Дійсно, не все будеш просити Бога, дай мені, Господі, подай мені, Господі. А треба сказати: Господі, дякую Тобі. Господі, приношу Тобі хвалу і славу за те, що Ти зберіг донині мене здоровим. Хвалю і славлю Тебе, Господи, за те, що Ти мене терпиш, грішника. Дякую Тобі, Господи, що Ти мені простив гріхи мої і так далі. Але обов'язково потрібно молитися ввечері і вранці.
У монахів, у людей немирських, є велике правило молитвене. До вечірніх і ранкових молитв монахи додають кожного дня суточний круг богослужіння, яке проходить в монастирях дуже довго, додають ще по три канони і акафіст щоденно, читають Євангеліє главу, апостола главу, читають одну чи дві кафізми із псалтиря царя Давида, читають двісті або й п'ятсот Ісусових молитв по чотках, читають по чотках Божій Матері молитву Богородице Діво, радуйся сто або двісті разів, кладуть поклони, сто або п'ятсот поклонів з молитвою «Боже, очисть мене грішного». Це є монашеське правило. Звичайно, то нам, мирським людям, не досягне. А тому, що ми можемо, хай Господь у цьому поможе, щоб ми помалесеньку молилися вранці і ввечері, таким чином спасалися.
Дорогі браття та сестри, смиренно молімося за мир і спокій в нашій державі. Молімося, щоб цей особливий час швидко минув, і ми знову з вами були й жили під благодатним українським небом. Хай милосердний Бог нам в цьому і допоможе. Залишайтесь з Господом. До побачення.